В увертюрі теж закладена по кусочку, ви знаєте, саме основна мелодія в спектаклі. І от, ви знаєте, вся образність, вона показана в увертюрі. І коли людина трошки, хоч трошки розбирається в музиці, і він слухає увертюру, для нього відкривається вся та опера. І вона, ви знаєте, надзвичайно цікава. Наприклад, вчора у нас була «Запорожець за Дунаєм», і там ця тема увертюри надзвичайно емоціональна. І я думаю, що Багато людей, котрі слухали спектакль «Запорожець за Дунаєм», вони отримували і задоволення від увертюри, тому що емоція ця, динаміка, це воно все передається, от це, це спектакль. Тільки треба, ну, трошки розуміти і дивитися на цю картинку, як, як воно розвивається, оця драма спектаклю. Так що я, знаєте, дуже люблю увертюру. Коли хороша увертюра, особливо коли це, до речі, Гулак Артемовський дуже гарно написав увертюру. Але найкраще, от у увертюрі я е, завжди е, наслаждаюся композитор Джузеппе Верді. Надзвичайно дуже гарний композитор. Я вважаю, мені здається, я боюсь, так сказати, говорити про це. Може, я не прав, але це один із кращих композиторів Європи, який надзвичайно зумів чи вмів писати мелодії для голосу. Можна писати мелодія для солов'я, чи там ще якийсь інструмент, а це голос. Ви розумієте, оця, коли от я, я багато опер співав Джузеппе Верді, і завжди, ви знаєте, настільки, от, настільки яскраво він писав увертюру, ну настільки правдиво, реалістично, що можна потім все це розбити по, по всім е, актам е, спектаклю, і ти бачиш, що він склав всі ті мелодії найкращі, він склав у кусок оцієї музики, яка називається увертюра. Мені дуже подобається увертюра, взагалі увертюри. Для мене Семен Гулак-Артемовський надзвичайно видатна людина. Справа в тому, що він не тільки був композитором чи там громадським діячем, він ще був прекрасним співаком. У нього був чудовий драматичний баритон. І він родився в такому місці, Городищі, а недалеко від цього району Городища родився наш геній Тарас Григорович Шевченко. І як це і вони дружили, як це було красиво, вони допомагали один одному. І оця, ви знаєте, єдність цих двох геніальних людей Черкащини. До речі, можна говорити про Черкащину, дуже багато визначних, визначних діячів. І ця земля дуже багата на таланти.
Так що сьогодні я можу говорити про Гулака Артемовського як композитора, як великого діяча. Він був, ну, володів надзвичайно прекрасним баритоном, такої, такого, такого значення, світового, світового значення. Значить, я завжди, коли я якісь мав можливості почитати про Гулака Артемовського, я завжди з таким якимось бажанням я хотів знати, як його складалося життя. Ну, як по, сказати, у, в цілому у нього добре склалося життя, він співав і в Італії, і в Європі, і в Росії, і на Україні. Це в той час, той період, це було надзвичайно складно. Але у нього його талант, який дозволяв цього, щоб він міг скрізь, де завгодно вийти на сцену і завоювати публіку. Ну, він завоював теж, Гулак Артемовський завоював своїми творами. У нього не так багато творів, але «Запорожець за Дунаєм», і він написав весілля українське, і ще деякі, деякі е, музичні такі е, кусочки, які він любив, мелодії українські. І це дуже його е, піднімало авторитет його. І е, я особливо е, якось оця, через цю виставу «Запорожець за Дунаєм» у мене відкрилась любов до Гулака Артемовського. І не тільки до Артемовського, ну тут Шевченко, тут це, оці, ці авторитети, які е, безумовно вони впливали і на моє е, творче життя. Ну, я вчився в консерваторії найкращим Карасьом. І оця мене, оцей спектакль, фактично я теж почав з цього спектаклю «Запорожець за Дунаєм». Я співав в Чернівецькому музично-драматичному театрі е, Султана, тому що я там, я тільки демобілізувався, я здав екзамени, е, і не було на що жити. Це ж було після, після війни, це сорок п'ятий рік. І, і я поступив в консерваторію фактично і не мав можливості вчитися там, тому що в мене не було цієї матеріальної бази. Батьки мої не, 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 не були такі, може, не мали можливість мені допомагати, і я мусив сам брати на себе цю всю опіку. І я чесно вам скажу, що я, мені настільки повезло, я там небагато працював, тому що Мене, так сказати, збуджували, щоб я вертався в Київ і вчився. І якраз я оця клас, де я, куди я попав, у Івана Сергійовича Паторжинського, знаменитого баса. І е, така чарівна людина. Е, він дуже багато знав. І у нього Карась надзвичайно цікавий.
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Гей, заїхав до шинкарки, випив в неї ще три чарки, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, із дві кварти, третя ось де. О, а де ж вона та в біса третя? Ха-ха-ха, а жоздечки вона, голубонька, третя. Пригодиться, що було чим похмилиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмилиться. Ого! Ого!
Але він теж був проти отакого п'янчугу Карася, недолугого п'янчугу і, знаєте, такого, ну, це не полковник козацький. Ні, це, це, це щось таке, ви знаєте, видумували люди і режисери, які фактично не знали, хто такий, е, так сказати, Карась. А це вояка, який прославився взагалі, і який фактично його, ну, його військо залишилося під орудою турків, тому що тоді були, як то кажуть, знищили Січ Запорізьку. І не хотілося йому їхати в Сибір, чи, а залишитись десь недалеко від дому. Так то й трапилося, що цей, цей зміст «Запорожець за Дунаєм» – це зміст, який носить такий правдивий характер і е, історія про цих людей, про цих козаків і особисто про Карася.
А цитьте, цитьте ви, сороки! Питає себто султан у мене, яких би привілеїв бажали козаки. Ну, я й розказав йому, геть усе чисто, як на долоні виложив. Я ж таки вмію, де треба слівце докинути. Натякнув йому, що коли, мовляв, добром не буде відпущено козаків на Україну, то вони забунтують і накоять лиха голомозих. От він і теє догадався і прислав оцей от вам фірман. Дякуйте ж мені, сороки, що вирвав вас з неволі.
І я абсолютно, ну, займаючи і е, Івана Васильовича Паторжинського, він багато говорив про цей, цю виставу. Е, були такі е, розмови, що йому не дуже хотілося, е, так сказати, грати п'яниченько. Ну, інколи е, ради публіки так він дещо, так сказати, вживав такі речі. Хоч Карась, він не був п'янчугою. Розумієте, історія Карася – це історія нашої, нашого козацтва. І, і я, чесно кажучи, я вважаю, що «Запорожець» – це дуже висока патріотична опера. Вона вся, вся та, як то кажуть, палітра цієї опери – це любов до рідного краю. І це мене дуже зацікавило. Коли я став режисером, я бачив навіть в тому Чернівецькому театрі, такий Василько грав Карася. Но він не був, це народний артист Радянського Союзу, він не був такий співак, у нього голос був такий, знаєте, як у драматичному театрі. Але він настільки передавав от того козака, який фактично переживає, що вони не вдома, що вони не, не можуть зробити те, що їм хотілося. А хотілося їм, щоб укріпити нашу Україну, щоб була Україна. Ну, і бачите, так трапилось, що все це пропало. І оця любов до рідної землі, оце йде через всю, через всю оперу. І мені дуже приємно, що якось мене на це потягнуло. І я відчув, що тільки так треба працювати і створити цю оперу ось такою любов'ю до рідного народу свого, до рідної землі, до України. І от я не помилився. От скільки я вже двадцять п'ять років, як ця йде моя постановка, ніколи ніхто не, не вибирав таку концепцію. А робили такого, знаєте, п'янчугу, щоб можна посміятися над хахлом. Розумієте, це багато постановок таких було. І, і тот же Карась, та же Одарка, теж така задріпана, яка з макогоном е, ганялася за Карасьом, це не може бути того. Полковник, як же так? Е, він прекрасна людина, розумна людина, але це, ви знаєте, ну, ще буває така, е, ну, як то кажуть, жартівлива, куски жартівливої частини спектаклю. Але Карась це, в нього все, вся палітра його розмови, все це любов до України. І вдруг ми його робимо такого негідника, такого, ви знаєте, який втратив все, і розум, і честь, і любов, і так далі. І я вам скажу, що Одарка теж це прекрасний жіночий образ. Вона спесива трошки, але вона теж у її, у її, у її устах звучить любов до України. Україна, рідний краю, серцем я тебе бажаю. Разві це може співати така сварлива недотепа якась?
Україно, рідний краю, серцем я тебе бажаю, все, що миле жде там нас, дай же, Боже, в добрий час, дай же, Боже, в добрий час.
Це жінка з колосальною якоюсь позицією, і вона любить дуже Карася, але і любить дуже Україну. І вона переживає, звичайно, що він дозволяє собі деякі такі поступки, але разом з тим це дві персони, які фактично, ну, розкривають образ цього спектаклю, що цей спектакль – це любов до рідного краю. І я щасливий, що я зумів оце якось скомпонувати, і мої артисти, мої і студенти, от, як ви чули, вони дуже гарно відносяться до цього спектаклю, і вони дуже працюють красиво.
Там за тихим за Дунаєм на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край.
Верби явори похилі, хати наші оповили, плачуть, плачуть, нас там ждуть. Дай же, Боже, добру путь, дай же, Боже, добру путь.
Там за тихим за Дунаєм на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Наш милий рідний край, ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край.
І я дуже задоволений, що в мене і в театрі мій спектакль, правда, він зараз не йде, але це буде вечір присвячений Головку Артемовському, і буде останню дію я покажу там. Мені ж жалко, що так якось, що цей спектакль не йде, тому що у нас взагалі вже українських спектаклів не йде в театрі. І це дуже печально, це державний український театр, як же так можна? Дивно, дивно. Але я думаю, що все буде гаразд. Ви знаєте, що е, е, час е, невблаганний. Він не, от не, не питає нічого. Він йде, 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 і ти нічого не можеш зробити. Так що мені дуже е, приємно, що я зараз ще можу говорити, що зараз я ще можу думати.